596-й день Великої війни. Окупанти продовжують гатити по цивільних. Вранці 12 жовтня вдарили по дитячій лікарні в Херсоні. Обійшлося без постраждалих. Корпус лікарні не працював через попередні обстріли. Вночі окупанти били по Білозерці, поцілили в житлові будинки та дитячий садок. Поранені двоє місцевих. На момент атаки вони перебували у себе вдома. А у Чорнобаївці внаслідок ворожого обстрілу на власному подвір'ї загинув 79-річний чоловік.
Це трапилося вночі десь, близько 12:45, тому що це був останній прильот по Чорнобаївці. Походу в підвал чи спускався, чи знайшов, що він в підвалі лежав. Хотів втікти, а попало та вже впав.
Тричі агресор вдарив по громаді Нікополя. З важкої артилерії обстріляв районний центр та Марганецьку громаду. Обійшлося без жертв, звітують ВОВА. В ніч на 12 жовтня ворог вкотре влаштував масовану атаку дронами. Сили ППО збили більшість повітряних цілей на півдні країни. Утім, є і влучання в Ізмаїльському районі Одещини. Армія РФ продовжує діяти за сценарієм продовольчого тероризму. Чергове поцілили в приміщення, де зберігалося зерно, внаслідок чого тонни продовольства знищено. Також ворожі дрони зруйнували приватний будинок в Ізмаїльському районі. Цивільне населення ворог атакував і на Донеччині. За минулу добу вбили в регіоні двох людей. Пошкодили десятки житлових будинків, храм, кінотеатр та підприємство. Крім того, ворог продовжує штурмувати позиції наших військових на Донеччині.
На Авдіївському напрямку наші захисники мужньо тримають оборону, відбили понад 10 атак ворога в районі Авдіївки та ще 10 атак східніше Степового, південно-східніше Сєвєрного та південніше Первомайського Донецької області.
Загалом лише за минулу добу наші військові знищили 990 загарбників.
Перша партія з більш ніж 200 дронів їде з Вінниці на передову. Зокрема, розвідувальні мавіки знайдуть ворога, передадуть точні координати, а бойові безпілотники знищать піхоту, техніку та рознесуть позиції росіян. Наближення перемоги – одне з пріоритетних завдань для керівника міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу Володимира Гройсмана та співзасновників Сергія Моргунова і В'ячеслава Соколового. Скоро на нуль поїде ще більше допомоги.
До Вінниці повертається тепло. Стовпчики термометрів покажуть плюс 20, плюс 23 градуси із позначкою плюс. Тепле повітря зайде із заходу Європи. За словами синоптиків, опадів на цьому тижні буде небагато. Місцями можливий невеликий дощ. Загалом до кінця цього тижня буде сонячно та тепло.
Четвер ввечері і в п'ятницю вночі можуть пройти місцями невеликі дощі.
І значно потеплішає. Температура вночі вже буде в четвер 4-9, а вдень навіть 18-23. В п'ятницю вночі 8-13, а вдень 15-20.
Вадим Миланченко прийшов до сімейного лікаря, аби вакцинуватися від ковіду. Перед щепленням обов'язкова процедура – огляд у лікаря.
Виміряємо температуру, оглядаємо горло, проводимо аускультацію легенів, міряємо сатурацію і також тиск. Якщо пацієнт здоровий, ми його допускаємо, звичайно, до щеплення. Якщо ми знаходимо якісь відхилення, то ми його рекомендуємо йти до сімейного лікаря, полікуватися і прийти в слідуючий раз.
Аби зробити щеплення, необхідно мати при собі паспорт та ідентифікаційний код. Серед доступних вакцин – Pfizer.
Всім раджу проявити відповідальність в цьому плані і ходити, і вакцинуватися. Вакцинація – це єдиний захід захисту від коронавірусу. Я вже на протязі декількох років бачу, що навкруги мене і родичі, і знайомі хворіють, і часто хвороба проходить в дуже тяжкій формі. А я, оце сьогодні п'ята моя вакцина, прийом, то ні разу не захворів. Тут, звісно.
Коронавірус не зник з нашого життя, тож небезпека інфікування досі висока. Щеплені менше хворіють, а якщо й підчеплять ковід, то перенесуть його легше, кажуть медики.
Після отриманого щеплення пожиттєвого імунітету немає. Максимальний термін, який може бути в людини імунітет, це 9, ну від сили 12 місяців, це вже такий критичний період. Через то людям потрібно отримувати щеплення щонайменше раз в рік. Важливо це робити, це десь весняно-осінній період, тоді, коли максимальне навантаження по вірусних захворюваннях на організм людини.
Отримати дозу імунітету у Вінниці можна у всіх центрах первинки.
118 автівок впродовж року горіли на дорогах Вінниччини. Рятувальники кажуть, що від моменту задимлення до початку масштабної пожежі проходять лічені миті, а за 5-7 хвилин від дорогої автівки залишається металобрухт. Один з таких випадків стався в районі привокзального ринку. До водія, в якого задимілося авто, кинулись на поміч небайдужі. Але одного бажання допомогти виявилось замало. В результаті гасіння кілька вогнегасників не спрацювали.
Дядьки, перезаправляйте огнетушителі, от тільки що тушили чувака на цьому, блін, на зупинці, огнетушителі дохлі. Дивіться в тачках, щоб все було окей.
Рятувальники кажуть, більшість водіїв забувають проводити вогнегасникам щорічну перевірку та перезарядку.
Цей порошок, він має дуже, в залежності від умов зберігання, так само він може дуже сильно кам'яніти. Тобто навіть за наявності тиску, якщо порошок закам'янів, від нього ніякого толку якби не буде. На порошкових вогнегасниках ми можемо побачити от такі от невеличкі манометри, тобто там, де є поля червоне та зелене.
Бувають такі просто випадки, коли навіть стрілочка у вас залишається на зеленому полі, але десь вона там може, грубо кажучи, так залипнути, тобто і не переміститися на червоне. Тобто тиск буде втрачений, і його якби здатність для пожежогасіння буде ніяка взагалі.
Водії мають пам'ятати, передбачити усі ризики треба до виїзду на автівці. Несправний вогнегасник або його відсутність може призвести до летальних випадків. Свіженьким хлібом навіть у блекаут зможуть забезпечити вінничан працівники одного з центрів профтехосвіти. В закладі кілька місяців тому з'явились дві печі, які здатні працювати навіть за відсутності світла на альтернативних джерелах палива. Ця піч працює по принципу звичайного твердопаливного котла.
Бункер, який засипаються пелети, також тут є дверцята для розпалювання і для обслуговування. Це звичайна топка твердопаливного котла, але в чому особливість? Є також двигун, який нагнітає повітря для підвищення температури, ці всі дверцята для обслуговування, також подача води для того, щоб генерувати пар, який буде потім поступати вже безпосередньо в камеру для випікання.
Техніка сучасна і всі процеси в ній автоматизовані. Щойно температура набирається, форми із тістом прямують у піч.
Коли хліб сформований, підійшов, розпочинаємо процес випікання.
З'явились такі печі у центрі завдяки спільному проекту «Добрий побут», який реалізувала Подільська агенція регіонального розвитку. Вони ж придбали і всі будматеріали для ремонту цеху. Директор закладу каже, що духові шафи під'єднають і до генератора.
Завдяки тісній співпраці з Вінницькою міською радою та Товариством Червоного Хреста в Україні ми передбачили таку ситуацію і отримали для закладу генератор, дизельний генератор потужністю 44 кВт.
На випадок критичних ситуацій в енергетиці, коли не зможуть працювати інші пекарські підприємства, Центр профтехосвіти підтримає місто в забезпеченні хлібом.
Хвороби молодшають. Одна з недуг, яка зазвичай вражала літніх, остеопороз, проявляється у молодих. Кістки стають м'якішими, втрачають кальцій, а згодом з'являються рандомні болі в організмі. Олександру Шевченку 24. Прийшов до лікаря через біль у спині.
Я прийшов саме з скаргами на болі в спині і підозрюю на остеопороз. Коли піднімаюсь по сходам, починаю побалювати. Коли починаю якось сильно рухатись в іншу сторону, пригибатись, в колінах іноді буває такі похрустування. Іноді, коли позу неправильно в сні займаю, також може Деяка зона спини, особливо грудний відділ хребта, також трошки побалювати.
Лікар уважно простукує спину пацієнта, аби не пропустити хворобу.
В даному моменті є реактивний процес запальний і є невеличкий набрячок, який, що ми маємо, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, з шостого по дев'ятий сегмент.
Лікарі кажуть, недуга може тривати роками, не проявляючи себе.
Нелокалізований біль, розлитий біль просто в кістковій тканині. Може посилюватися при зміні погодних умов, температурних умов, так як він частково пов'язаний з прохідністю капілярного русла і живлення тканини.
Здебільшого хвороба виникає у жінок, все ж починається з періодичних болів в області хребта або руках та ногах. При цьому знижується м'язовий тонус.
Кістки таза, п'яткова кістка, хребці, то вже в більш пізніх стадіях підключається трубчата кістка, тобто це стегнова кістка, кістки гомілки, плечові, передпліччя. В такій от послідовності йдуть розвиток.
Остеопороз – це бомба повільної дії. Недуга посідає четверте місце в списку неінфекційних патологій. Треба не пропустити та вчасно зупинити прогресування.
Якщо ти амбітний і хочеш більшого, тобі на навчання у школу громадського лідерства. Стати командою, управляти роботою, обмінюватись інформацією з колегами, створювати простір партнерства. Така програма чекає на учасників чотириденної школи громадського лідерства. Молодь вчитимуть писати петиції та проекти, проводити громадські слухання, співпрацювати з місцевою владою. Проведуть навчання 25-26 жовтня та 1 і 2 листопада у хаб «Місто змістів». Завчасно треба зареєструватися.
Дмитро – студент і активно бере участь у житті міста. З початком повномасштабної війни почав допомагати переселенцям, адже Вінниця прихистила багатьох. Хлопець каже, хоче приносити користь, тож прийшов за порадою до міських депутатів.
Мотивація бути дотичним до життя в громаді, все дуже просто. Насправді, і коли є нагода якось це робити, то я це роблю. Працюю в благодійному фонді, до цього займався студентським активізмом і планую займатися надалі громадською діяльністю.
Володимир Онофрійчук і Лілія Дишкант кажуть, район Тяжилів закріплений за ними. Проблем вистачає, але коли бачать результат своєї роботи, задоволені разом з містянами. За роки депутатства змогли продовжити лінію тролейбуса вглиб району, аби зробити Тяжилів зручним для жителів.
Продлили вже До зупинки Лугова. 3 роки тому вже продлили цю зупинку далі, тобто місто почало розростатися. Це комплексна робота, взаємодії всіх департаментів, починаючи від будівництва, охорони здоров'я, соціальної і так далі, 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 для того, щоб транспорту, енергетики, всіх з'єднати, щоб ми було збалансовано, місто розвивалося.
Плюс до цього результату 60% – це ще бажання мешканців.
Жили років 10 тому і зараз дві великих різниці. Наскільки мікрорайон розвивається, але це ще завдяки тому, що там якісь новострої будуються.
Після бесіди з депутатами міськради 12 студентів та школярів зголосилися на чергову зустріч у стінах міської ради, аби познайомитися з роботою департаментів. Смужку за смужкою Петро нарізає тканину на сітки для військових. Він 29 років відслужив в армії та навіть після виходу на пенсію не перестав підтримувати Збройні сили України. З 26 лютого минулого року почав волонтерити в одному з вінницьких ліцеїв. Зі смужок, які вирізав Петро, сітки плетуть і вчителі, і школярі. Хочуть захистити наших оборонців на позиціях.
Це якась певна допомога, і навіть якщо ми не можемо допомогти як діти матеріально, то ми хоча б такий внесок робимо, я вважаю, в перемогу нашої держави. Хоча б так, морально і долучаємося якось до цього труду.
Десятикласниці кажуть, не зупиняють роботу навіть під час повітряних тривог та перерв, бо працювати можуть і в укритті.
Це не важка, ми дуже любимо цю роботу, тому що ми приходимо зачасту з дівчатами, з подружками, ми можемо поговорити, ми можемо тут поплести. Тобто це зачасту просто як використати правильно свій вільний час.
Потреби військових у сітках змінюються, тож у ліцеї підлаштовуються під вимоги. Запити на білу зимову сітку лише почали поступати, а рук у сьомому ліцеї вже не вистачає, тож учні просять вінничан долучатись.